Через відключення вуличного освітлення в Україні зросла кількість аварій. Лише за останні 2 тижні загинув 51 пішохід, 38 з них у темний час доби. За словами заступника голови Нацполіції Олексія Білошицького, це на 25% більше, ніж до відключення електроенергії. Через це пішоходів закликають носити світловідбивні елементи на одязі, щоб підвищити їхню видимість на дорогах. І от, зокрема, про поведінку зараз у цей темний час доби ми поговоримо. З нами Андрій Молокоєдов, пресофіцер управління патрульної поліції у місті Києві. Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Чи дійсно причиною стало якраз те, що зараз почалися віялові відключення? Дійсно це стало причиною підвищення цієї статистики? Чи може якісь інші можуть бути?
Так, звісно. Якщо ми спочатку констатували той факт, що після введення воєнного стану зменшилась кількість аварій в 2,5 рази, то зараз, як ми бачимо, ще з літа люди повертаються, кількість автомобілів збільшується, а тому дійсно збільшиться кількість аварій.
Угу.
А з 10 приблизно жовтня додалася ще одна причина, що якраз таки режим економії, відключення електроенергії та вуличного освітлення.
Угу. Але, Андрій, я теж не можу зрозуміти одну річ, яку роблять в зв'язку з цією економією. І глядачі наші так само. От Галина пише: в темное время суток, когда отключают свет, необходимо, чтобы светофоры работали. От я цього не розумію, чому вимикають світлофори?
Ну, по-перше, не можна казати, що саме відключення світлофорів є причиною аварії, так як всі перехрестя обладнані знаками пріоритету. Тобто водії можуть роз'їжджатися навіть з вимкненим світлофором.
Дуже круто, але дивіться, в темний час доби, наприклад, поруч з моїм будинком є ось такі от нерегульоване якраз перехрестя, і там є зебра так само для пішоходів, які хочуть перейти дорогу. І знову ж таки ця історія вночі не видно. А особливо, якщо ще дощ іде, як було кілька днів тому, то ми розуміємо, абсолютно темрява і все.
Саме з цією метою ми проводимо як програми з роз'яснення серед населення, так і запускаємо такі акції з приводу донесення до пішоходів саме того, що потрібно носити світловідбиваючі елементи та світлий одяг темної пори доби.
Угу.
Це їхня безпека, так і обов'язок згідно з правил дорожнього руху.
От зараз ми можемо вивести навіть на екрани графіку, оскільки ми у нас в ефірі, ми можемо провести такий лікбез для населення, для пішоходів про те, що у темну пору доби, коли які бувають і як все рахується. А ви скажете, правильно ми намалювали чи ні. Це для автівки, яка рухається 60 км на годину, і от вона побачить в темному одязі пішохода за 18 метрів, в червоному за 24, в жовтому за 37, у білому за 25. А от якщо на одязі будуть світловідбивачі, аж 130 метрів.
Які світловідбивачі, так, все правильно, пане Андрію, так,
Так, так, угу, совершенно вірно.
які світловідбивачі найкращі, які вони мають бути? Бо ми знаємо, що це може бути і смужечка десь на руку вішатися, і може бути якась історія, якась частина одягу.
Ну, тут слід ще додати до цієї таблички, що наші люди полюбляють носити чорний одяг, якраз таки в темну пору доби, і водій бачить з ввімкненим ближнім світлом за 18 метрів.
Угу.
Але слід зауважити, що гальмівний шлях автомобіля на швидкості 50-60 км за годину становить якраз таки вдвічі більше, ніж та відстань, з якої водій бачить пішохода. Саме тому потрібно вдягати світлоповертальні елементи. Це може бути як флікери, так звані, які вдягаються на руку.
Угу.
Це може бути навіть як стильний аксесуар або елемент повсякденного одягу. Наприклад, я от можу показати елемент форменого одягу.
Угу.
Як ми бачимо, світлоповертальний елемент з написом «Поліція». Це використовується у нас під час несення служби. Так, це може бути навіть і такого плану жилетки. Теж використовується поліцією під час несення служби на проїзній частині.
Угу.
І також кожен може придбати його в якихось торгівельних центрах і берегти себе. Це навіть підійде не тільки для пішоходів, а й для велосипедистів.
Ну от якраз ми можемо зараз послухати, наскільки ваші уроки і лікбез для киян був корисним. Можемо почути, чи користуються якраз жителі нашого міста цими світловідбиваючими або світлоповертальними елементами.
Ні, немає. У мене є телефон, яким я можу присвітити собі.
Але ж вас не видно на дорозі і на тротуарі.
А але ж я доросла, і я знаю, як правильно ходити, щоб не <laughs> наражатися на загрозу.
А вже ж використовую. У мене постійно телефон ось тут знаходиться, і він світиться, і мене постійно бачити, ну, чути навіть чути, не тільки бачити.
А світловідбиваючі елементи якісь використовуєте?
Ну, якщо чесно, ні, мабуть.
Ні, не використовую, бо я працюю допізна і потім вже в особистому транспорті добираюсь додому. Вдома, власне, мені не потрібно це все.
Тобто габарити на автівці ваші видно і світловідбивних елементів не потрібно.
Так, а вдома дуже намагаємось економити.
Ну, взагалі, насправді, я просто не ходжу по вулиці вночі, бо у мене дуже багато завдань там, в основному з університету і так далі. Але у мене є деякі елементи одягу, наприклад, на кросівках також є світловідбиваючі такі штучки. <laughs> Тому, в принципі, є деякі елементи.
Тобто вас видно в темряві.
Так. Ну і взагалі я вважаю, що такі необхідні речі, <laughs> щоб водії бачили людей на дорозі, бо це дуже велика проблема зараз.
Ні, не користуємось, бо ми вже все час вдома. Бо маємо маленьку дитину, тому приходимо додому і сидимо вдома.
Тому ні. Але малому хочу купити на шапку щось світло відбиваюче, щоб вночі, ну не вночі, але буде ж темніти вже раніше, в 4-5 годин. Тому так, планую щось купляти в майбутньому.
Ми бачимо, є свідомі, є такі, є з надією просто в майбутнє на те, що пощастить, є просто досвідчені, які знають, як ходити. Зрештою, багато людей зараз пишуть нам, наші глядачі, це і Руслан пише, що телефон та ліхтарик може перестати працювати, ось поміч вірний друг світловідбивачі. Галина пише, потрібно включати мобільний телефон і переходити дорогу. Ось якраз в мене питання, ось так, коли йдеш з цієї сторони або, наприклад, вмикаєш ліхтарик на телефоні, скільки це дає, чи рахували, чи перевіряли, за скільки бачить водій автівки?
Так, якщо пішохід переходить проїзну частину, так трапилося, що він потрапив в такий період темної доби, і в нього ніяких світлоповертальних елементів немає, то як варіант можна використати мобільний телефон, вімкнути ліхтарик, дисплей, екран і з рукою, ну, в телефонному руці перейти дорогу. Звісно, це не буде така відстань, як 130 метрів, як в жилетці, наприклад, да, світлоповертальні, але все ж таки, як варіант, це має право на існування.
Тобто це може бути тих самих там 20-30 метрів. Мені ну, хочеться зрозуміти приблизно, наскільки це дає можливість побачити водію, який рухається зі швидкістю 60 км на годину.
В будь-якому випадку це дає змогу водію побачити з достатньої відстані пішохода, щоб відреагувати на його появу на проїзній частині.
Угу. Розумію. Тобто таким чином ми якби принаймні маємо хоча б це зробити, якщо у нас немає світловідбивних елементів. Дякую за те, що доєдналися до нас. Андрій Молокоєдов, пресофіцер управління патрульної поліції у місті Києві.